Вітаю, друзі, я Костянтин Ільченко, канал «Без ілюзій». Говоримо про важливі речі, які стосуються кожного з нас. Обговорюємо події в світі, в Україні, а також даємо оцінку діяльності наших політиків. Україна дуже багата на сенсації. Буквально в минулому ефірі я вам розповідав про такого успішного міністра оборони, в якого приголомшена кар'єра. Йдеться про Рустема Умєрова. Він настільки балований долею, що президент Зеленський призначає його на високі посади, ну, незважаючи на його не зовсім, м'яко кажучи, чисту репутацію. Бо він же не тільки браковані міни постачав як міністр оборони на фронт, а ще й був замішаний в скандалі по розкраданню державної електроенергії, коли очолював фонд держмайна. А до цього ще був в Стамбулі переговорником в групі, яка по факту продала Україну. І от на днях в Римі відбулася міжнародна конференція по відновленню України, на якій були присутні лідери країн-партнерів. Ну і, звісно ж, на конференції був присутній президент України Зеленський зі своєю чисельною світою, яка складалась із депутатів Верховної Ради. Ну, їм нема чим займатися, треба їхати туди в Рим, от, бізнесменів і, я так розумію, членів їх родин. Це вже як водиться у нас в Україні. Так от, виступаючи перед журналістами, президент Зеленський заявив, що він відзиває Маркарову, послицю Сполучених Штатів Америки, і бачить послом в Штатах Рустема Умєрова. Ну, раз Зеленський каже «бачить», то 100% Рустем Умєров поїде в Сполучені Штати і буде представляти там Україну. Я це розцінюю як вже факт, який відбувся. І оце рішення Зеленського багато про що мені говорить. І я впевнений, що не тільки мені, бо українці, почувши таку заяву, були обурені, ну, принаймні більша, абсолютно більша частина, оскільки знайома як з діяльністю Маркарової, так і з діяльністю Умєрова. І все воно виглядає як спроба замінити шила на мило. Але ж давайте глибше копнемо цю історію. Вона не тільки про шило і мило.
Про що говорить, на мою думку, рішення Зеленського про призначення Умєрова послом Сполучені Штати Америки? Ну, перш за все, це свідчить про незрілість Зеленського як політика, про його несамостійність. Зараз поясню чому. Завжди Україна була керована зовнішніми силами. Раніше Росією, зараз Америкою. Ну, тобто Кремлем, а зараз Білим домом. Україна нагадує футбольний м'яч, який перекатується від одного гравця до іншого гравця, і вони лупцюють по цьому м'ячу, не жалкуючи своїх сил. Зараз м'яч на полі Сполучених Штатів Америки. Будь-яке рішення в Україні, політичне, економічне, ніколи не приймалось без згоди зовнішнього керівництва. Зараз такі рішення узгоджуються в Вашингтоні в Білому домі. Одразу зазначу дуже важливий чинник, який ви маєте знати. Призначення країною чи президентом посла в якусь іншу країну – це ще не факт, що ця кандидатура буде представляти цю країну. Чому? Тому що кандидатура посла узгоджується з керівництвом тієї країни, в яку він відряджається туди для роботи. Я просто нагадаю вам факт, був момент, коли колишнього очільника Луганської обласної адміністрації Сергія Гайдая, намагаючись ховати його від критики суспільства, бо він дуже серйозно там приклав руки до розкрадання цієї Луганської області. Так от, Зеленський його хотів відправити послом до Казахстану. І що ви думаєте? Казахи подивились на історію життя цього Гайдая і відмовили. То про що можна казати, якщо справа стосується посла в Сполучені Штати Америки, які є зовнішнім управлінцем України? От зробіть тут таку зарубочку. Я продовжую. <clears throat> З огляду на вище сказане, Зеленський просто не мав ніякої можливості і права вийти до мікрофону і заявити про можливе призначення Рустема Умєрова послом до США. А раз він таки вийшов, це означає одне, що це питання вже узгоджено з Білим домом. Білий дім дав зелене світло для призначення Умєрова послом США. І тут горизонти роздвигаються, пеліна туману спадає і стає зрозумілим, що Білий дім не проти того, щоб корупціонер і політик відверто антиукраїнського настрою був призначений на таку серйозну посаду. Про що це нам не просто говорить, а кричить. Це свідчить, що адміністрація Білого дому Трампа, так же як і минула адміністрація Байдена, не проти того, щоб саме такі політики, представники таких поглядів, тобто антиукраїнських, займали ці посади. От при Байдені цю посаду займала Маркарова. Їй дозволяли все. Навіть її чоловікові дозволили відкривати ресторани, якщо не помиляюсь, в Вашингтоні. Білий дім закривав на це очі, не бачив конфлікту інтересів, їй пробачалось все. Чому? Та тому, що Маркарова була проти допомоги Україні. Так же само, як і адміністрація Байдена. Саме Маркарова зробила все, щоб Україна не отримала ленд-лізу. Це Маркарова залякувала представників української діаспори, які виходили до Білого дому, вимагаючи від Байдена ленд-лізу. Отже, адміністрації Байдена був потрібен посол, який би співав би солов'єм, підтримуючи антиукраїнську політику Білого дому. Зрив контрнаступів, відмова від ленд-лізу, затримка підтримки України практично на 8 місяців. В результаті ми понесли колосальні втрати і людей, і території. Коли йшов Трамп на посаду президента, ми очікували, ну, принаймні сподівалися, що політика Білого дому буде змінена. Але ж ми бачимо, що взагалі припинив постачання зброї. На зовнішні нам викидувалася версія того, що Трамп ображений на Зеленського. А так він за Україну і він готовий там щось робити і нам допомагати. А після того, як адміністрація Трампа погодила, скоріш за все, кандидатуру Умєрова на посаду посла в США, все стає на свої місця. Отже, і адміністрації Трампа потрібен посол в Америці від України, який би транслював антиукраїнські настрої, був готовий не вимагати від адміністрації допомогу, а фактично приймав участь в тому, щоб склонити Україну до капітуляції. То що, тоді виходить, що Банкова разом з Білим домом, разом з Кремлем, вони всі працюють в одному якомусь тісному колективі, мета якого є просто ліквідувати Україну як державу, поділити її там на декілька частин і забути, як колись це зробили з Югославією, з Чехословакією. Тобто, ну, у мене виходить от така картинка. По-іншому я це не можу зрозуміти.
А раз Умєров поїде в Сполучені Штати Америки послом від України зі своїми стамбульськими настроями, це означає, що політика Сполучених Штатів, ну, взагалі не буде змінюватися. Вона як була більше проросійською ще при Байдені, так і залишиться такою же більше проросійською і при Трампі. Скажу відверто, це для нас, ну, звучить як погана новина, де в кого навіть настрій погіршився від цього. Ну, дійсно, ми очікували від Зеленського яких-то рішучих дій, направлених на нашу перемогу, але ж з урахуванням таких от призначень, як зовні на дипломатичному рівні, так і всередині країни на рівні виконавчої влади, ну, щось так оптимізму великого нема. Я хочу вам сказати наступне, друзі. З одного боку, ми маємо про це знати, ми маємо дивитись на те, що навколо нас відбувається, без рожевих окуляр, бо життя в ілюзії нам дуже дорого коштує. А з іншого боку, не все так і погано. З огляду на ті стосунки, які сьогодні демонструє Путін і Трамп, ну, можна сказати, що Путін показує всьому світу неповагу до Трампа. Трамп поки що бігає навколо Путіна, бо є якісь домовленості, ми це все розуміємо, але ж і вже він не може утримувати ситуацію на користь Кремля. Вже йде розмова про виділення пакету допомоги, хай невеликого, хай десь там на 300 мільйонів, але ж це початок. Це означає, що крім темних сил, які вже більше 10 років намагаються зламати Україну, є ще світлі сили. До світлих сил відносимося ми з вами, українці, які в 14-му і в 22-му року зламали замки складів, озброїлись і пішли боронити свою державу. До світлих сил відносяться народ Америки, народи Європи, лідери європейських країн, конгресмени Сполучених Штатів Америки. І всі ми тиснемо на Трампа, на його команду, і у цієї команди вже нема аргументів. Вони вже не можуть пояснити не тільки світу, а й собі, чому вони проти України. Так, дійсно, багато років тому, ще там в 90-х вони домовились розчленити Україну, але ж не виходить. Такі речі мають відбуватися миттєво. Ну, я вам приводив приклад і Чехословакії, і Югославію. Чехословакію вдалося розчленити, ну, більш-менш там політичним шляхом. А от по Югославії американці нанесли бомбовий авіаційний удар От саме зараз Путін робить з Києвом. Але ж ми з вами, українці, повторюю, ми є воїнами світлих сил. Ми не чехословаки, ми не югослави. На нас ані шахеди, ані кінжали враження не призводять. Ми як вбивали загарбників, так і будемо їх вбивати. І вони про це знають. І саме тому плани їх руйнуються. Всі дедлайни вже пройшли. Не так давно, якщо не помиляюсь, видання The Economist опублікувало цікаві дані. Вони там підрахували, якщо Кремль буде отак і надалі такими темпами просовуватись по Україні, то для того, щоб завоювати Україну, Росії знадобиться 89 років. І ми ж розуміємо, що це не може продовжуватися вічно, і хтось за ними стоїть, і за Трампом, і за Путіним, і за Сі, хтось там кукловодить, і вже ті, хто кукловодять, вже ставлять їм питання, ну і що далі? Де ж розв'язка? А розв'язка буде одна, наша з вами перемога. Бо всі ці пляски з бубном настільки осточертіли не тільки нам, а вже і нашим європейським партнерам. Це буде не так, як вони хочуть. Тому до майбутнього і можливого призначення послом Сполучені Штати Америки Рустема Умєрова відносимося спокійно і розуміємо, що це більш нагадує вже конвульсії тих, хто вже давно загрався в господарів світу. Світ змінюється, і на зміну оцим темним силам приходять світлі сили. Це ми з вами. Це буде Україна, друзі. Ми переможемо. Слава ЗСУ, слава українцям, слава героям. Ми віримо в нашу перемогу. Так і буде. На цьому я закінчую, обіймаю. Всіх вас люблю. До нових зустрічей.